Вітаю вас на нашому занятті з математики. Ми відправляємося в країну математики. Сьогодні до нас на заняття завітали дві дівчинки – Катя і Оля. Катя і Оля вже цілий ранок сперечаються, хто з них вищий. Давайте з вами допоможемо дівчинкам та розкажемо їм, як можна виміряти рост та дізнатися, хто вищий. Добре. Для цього ми повинні поставити дівчинок поряд. Коли люди стоять поряд або спинка до спинки, тоді можна чітко дізнатись, хто вищий. Ставайте, дівчатка, поряд, а ми подивимось. Подивіться, Катя і Оля стали поряд. І тепер нам помітно, хто з них вищий. Катя чи Оля? Як ви вважаєте, хто вищий, Катя чи Оля? Так, вища за ростом Оля. Дівчатка дуже вдячні вам за допомогу, але в них є ще кілька питань. Вони просять вас допомогти та з'ясувати, який домик вищий. Чи вищий блакитний або вищий помаранчевий. Для початку треба поставити домики поряд. Коли предмети стоять поряд, їх висоту можна спокійно порівняти. Подивіться, який домик вищий, синій чи помаранчевий? Вищий помаранчевий. А який домик нижчий? Так, нижчий синій домик. А тепер я вам пропоную порівняти рожевий та жовтий домики. Ці домики вже стоять поруч. Тому до вас питання, як ви гадаєте, який з цих домиків високий? Високий жовтий дом. А який з цих домиків низький?
Вірно, низький рожевий дом. Отже, ми можемо сказати, що жовтий дом вищий за рожевий дом. Або рожевий дом нижчий за жовтий дом. Який дом вищий? Вищий жовтий дом. А який дом нижчий? Нижчий рожевий дом. Дуже добре, молодці. Подивіться, з'явилися на малюнку ялинки. Нам треба порівняти ялинки за висотою та поставити високу ялинку біля високого домика, а низьку ялинку біля низького домика. Що треба зробити, щоб порівняти ялинки за висотою? Так, вірно, їх треба поставити поруч. Ставимо. Подивіться на ялинки. Вони стоять поруч. Чи ви бачите, яка ялинка вища, а яка низенька? Так, бачите. Покажіть пальчиком високу ялинку. А тепер покажіть пальчиком низьку ялинку. Добре, молодці. Тепер нам потрібно поставити високу ялинку біля високого будинка. Який будиночок високий? Жовтий. Яку ялинку поставимо біля жовтого будинка? Високу ялинку. Ставимо її. А низьку ялинку потрібно поставити біля низького домика. Який домик низький? Рожевий домик низький. Яку ялинку поставимо біля рожевого домика? Низьку ялинку, вірно. А зараз нам необхідно допомогти дівчаткам підібрати для себе будинки. Як ви вважаєте, в якому будиночку буде жити Оля, якщо вона висока за зростом?
Так, у високому будинку. Якого кольору високий будинок? Жовтий. Отже, Оля житиме у жовтому будинку. А в якому будинку буде жити Катя, якщо вона низька за зростом? У низенькому будинку. Якого кольору низенький будинок? Рожевий, вірно. Катя буде жити у низькому будинку. Катя і Оля вам дуже вдячні за сьогоднішнє заняття, за те, що ви допомогли їм розібратись у суперечці, хто вищий за ростом, а потім допомогли порівняти будинки за висотою і ялинки за висотою, і навіть підібрали для дівчаток домики за висотою. Для високої дівчинки, для Олі високий будинок, а для низенької дівчинки, для Каті, низенький будинок. Дівчата вам дуже вдячні та кажуть до побачення!